Шановні учасники сьогоднішньої нашої, можна сказати, міжнародної зустрічі тут, у нас, в Чернігівській обласній раді. Як голова обласної ради хочу щиро подякувати Латвії в особі високоповажного посла України, посла Латвії в Україні Аргіті Даудзе, яка приймає сьогодні участь у нашій зустрічі, перебуваючи із візитом на нашій святій Чернігово-Сіверській землі із приємною і гуманітарною місією підтримки і України, і, зокрема, Чернігівщини, яка розпочалася в минулому році. Минулий рік був надзвичайно складним роком для нас, всіх українців. Рік, в який розпочалася, на превеликий жаль, війна. І однією із країн, яка протягла руку допомоги нам, українцям, стала країна Латвія. Спасибі вам, пані посол, за ту підтримку, підтримку тих програм і проєктів, які ви ініціювали для нашого Сіверського краю. І от сьогодні ми тут тепло зустрічаємося із дітками, із сім'ями, які, на превеликий жаль, втратили саме дороге. Це своїх близьких, батьків, чоловіків. Тут ми зібралися сьогодні для такої приємної місії, для того, щоб обговорити нову програму міжнародної підтримки цих наших дорогих сімей разом з владою, разом із нашими партнерами із Республіки Латвія. Проходили святкові дні, Новий рік, Різдво. І на превеликий жаль, ви не могли повноцінно в родинному колі зустріти з тими, хто віддав своє життя. І сьогодні, щоб обговорити, підтримати і духовно, і морально кожну родину, і оголосити нові програми підтримки, ми запросили вас, і це була ініціатива і моя як голови обласної ради, і підтримана Аргітою Даудзе і нашими партнерами із Латвії, для того, щоб Розробити програму підтримки сімей і діточок. І саме питання соціального захисту, питання гуманітарної допомоги, питання одне із ключових, як допомогти вам в плані оздоровлення в період літніх канікул, ми обговорювали сьогодні із посольством Латвії. Ми обговорювали програму підтримки можливого лікування діточок. Ми обговорювали програму підтримки соціальної допомоги і, зокрема, допомоги отримання освіти і навчання кожному із вас.